Майже завершився поливний сезон двадцять четвертого року. Він був надзвичайно складний, тому що погодні умови були посушливими і водокористувачі потребували забору води у два, у півтора рази більше, ніж у минулі роки. Всього було подано води на поля сільхозвиробників два мільйона сто шістдесят тисяч метрів кубічних. Тоді як зазвичай такої води використовувалося мільйон, півтора мільйона, до півтора мільйона метрів кубічних. Площі зрошення одна і чотири тисячі гектарів, які сільхозвиробники подавали, ну, подавали, використовували воду. Ми, звичайно, на цих п'яти державних зрошувальних системах, які працювали в цей, у цьому році, могли полити і більше гектар, гектарів, три з половиною тисячі гектарів полити. Але потреби такої не було. Вона, звичайно, була у водокористувачів, тому що була дуже посушлива погода і потреба була. Але для того, щоб забезпечити полив, сільхозводокористувачі повинні придбати дощувальну техніку. І у цьому якраз і були, ну, були проблеми. Загалом у нас поливалося ще також на двох тисячах гектарів, поливалися культури, у які не з державних зрошувальних систем, а це приватні, приватні компанії самостійно здійснювали полив. В цьому році створено два об'єднання водокористувачів. І вони мають наміри у наступному році збільшити площу поливів у два рази і придбати техніку. На сьогодні державою підтримуються такі дії, прийнято ряд нормативно-правових актів, які сприятимуть підтримки державі на розвиток зрошення. Наша область потребує таких заходів, мабуть, чи не найбільше по всій Україні, тому що тут уже в Черкаській області воно активно розвивається, і ми вважаємо, що наступна черга за Кіровоградською областю. Ми маємо попередні роки побудовані джерела зрошення, водосховища, ставки, з яких можна здійснювати забір води, тому що це теж проблема номер один – це наявність водних ресурсів для забезпечення такої роботи. Якщо в минулому році було у нас шістдесят три дозволи на спеціальне водокористування, брали водокористувачі, щоб запроваджувати зрошення на своїх полях, то у цьому році до кінця року вже отримано сімдесят шість таких дозволів на спеціальне водокористування. Тобто люди планують це використовувати і планують розвивати таку діяльність. Це ще завдяки тому, що є державна підтримка і що частину коштів, потрачених на придбання дощувальної техніки, буде компенсувати держава. Також можна податися на гранти і також отримати фінансову допомогу. Ми думаємо, що на наступний рік площа зрошення зросте набагато більше, ніж у цьому році, тому що На цих полях врожайність збільшується у два-три рази. Здійснювати зрошення без наявності ставка чи водосховища в нашій області неможливо. Вся прив'язка зрошувальних систем повинна в нас здійснюється, і ми надаємо такі консультації, ми прив'язуємося до наявних джерел зрошення. Чи впала вода і рівні, рівні води у ставках і водосховищах? Так, дійсно. Рівні води впали від сімдесяти сантиметрів до півтора метра. Про те, що річки пересохли, ми, ви самі всі бачите, що русла річок пересихають. Ну, це не просто, що за спостереженнями попередніх років, і були такі посушливі роки раніше спостерігалися, то сімдесят відсотків наших річок Кіровоградської області відносяться до пересихаючих водотоків. Тому і побудовано так багато у нас водних об'єктів, понад три тисячі. Завжди є періоди року, яких називаються межений період з низькою водністю. От, то ми зараз його спостерігаємо, а потім наступає період, коли випадають дощі. Зазвичай це осінь і зима. От ми очікуємо, що за осінньо-зимовий період наші водні об'єкти всі поповняться, як і бувало попередні роки. Про кількість насосних станцій сьогодні ще рано говорити. Люди, ну, зазвичай аграрії збирають врожай, а потім планують свою роботу на наступний рік, так? Але ж уже ми бачимо по дозволах на спецводокористування, про протоколів намірів, які з нами уклалися, що площі зрошування на тих зрошувальних системах, які працюють, зокрема на приміській зрошувальній системі, планується збільшити. І вже десять водокористувачів на таких зрошувальних системах отримали ці протоколи намірів. Вони планують, якщо в цьому році не поливали, і вони бачать, до яких це наслідків привело, і бачать успіхи, скажімо, своїх колег, то вони також планують, вони вже уклали з нами протоколи намірів, вони планують в наступному році теж здійснювати забір води на зрошення.